Доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олена. Я сама родом з Київщини, проживаю на Рівненщині п'ятий рік. Чому акцентую на цьому? Тому що всі мої відео будуть в порівнянні двох регіонів. Здавалось би, наша Україна одна єдина, але кліматичні умови дуже відрізняються по регіонам. От, в якомусь регіоні може бути спекотно, а, наприклад, в нашому регіоні дуже було багато опадів цього літа, що негативно сказалось на моїх садових рослинах. Отож, історія буде в мене про мою садибу, яка має 40 сот біля хати. І, наприклад, оця зона, це більше в нас відведена для відпочинку, для дітей. Тут все стримано, скромненько, є клумбочки, які я робила в минулому році. І взагалі знайомство з садовими рослинами в мене відбувся з минулого року. До цього я дуже маю великий досвід з кімнатними рослинами, так як проживала в квартирі, от, мала свою велику колекцію орхідей, фіалок і інших рослин. А садові рослини для мене відкрилися з минулого року, і цей рік я теж потроху почала відкривати для себе. Щось висіваю, щось живцюю. От, ну, якось так. Квітники створюю сама, без ніяких візуалізацій, все в мене в голові. Щось створюється швидко, наприклад, як от тут за півдня, а щось створюю цілий, цілий сезон. От, зараз покажу вам те, що створюю цілий сезон. Ось є така в мене діляночка. Вона не закінчена і не буде закінчена ще цього року, тому що тут є дуже багато планів на неї. От, трошки заросло, бо в нас ці дні лило, вчора взагалі був цілий день злива. Я сюди не можу влізти, в нас чорнозем. От, тому чекаю, щоб трохи ґрунт підсох, і почну тут трошечки зачищати. Така у мене тут клумба. Зараз постараюсь коротко про це розказати, що тут у мене буде. Хочу продовжити живоплот попід парканом, так як у мене там ішли туї смарагд, тут у мене йдуть брабанти. От їх не видно, тому що тут є у мене рослини, які потрібно перенести. Іриси, м'ята і піонія. Далі лінію хочу зробити з гортензій. Починаючи, наприклад, по бокам у мене будуть йти деревовидна Анабель, два куща, потім, до речі, Анабельку це я сама живцювала. От, однорічні саджанці навіть уже квітують. Далі будуть йти 4 сорти волотистих гортензій, тих сортів, які можуть витримати сильні дощі і вітри, які будуть тримати сильні пагони. Це мені дуже важливо, тому що, наприклад, Ваніла Фрайс, ну, мені не підходить, вона буде розвалюватися. А так як у мене тут Фантом, Лаймлайт, Кенділайт і Полярний ведмідь. Далі такий собі ряд хвойних, ялинки, тис. І так хаотично я порозкидала такі маленькі пухнастики, я на них кажу. Зараз, зараз, де вони? От. Такі сосенки-мугуси, теж вони невеличкі у мене, але вони поприживалися, і я сподіваюся, що вони будуть тут нормально рости. І свого часу вони піднімуться в діаметрі метр півтора, і буде така закрита ця зона. Здається, зараз така якби пустота, порожнеча, але це через те, що під ці всі рослини є свій діаметр. Я знаю, в які вони будуть в дорослому вигляді, тому от таку величезну ділянку я виділила. Поки там підростають ті всі хвойні, я ще хотіла, щоб у мене, ну, якби тут на контрасті були дельфініуми високі, і всі, щоб були темних відтінків, сорти таких фіолетові, сині. Але в мене тут трішечки вийшов факап, так як садові центри мені зробили великий пересорт. І найкращі дельфініуми, які в мене є, це ті дельфініуми, які я висівала з насіння. Тому вони відповідають всім сортам. Ось, наприклад, цей король Артур, я очікую, це буде темний. І під дельфініуми я висівала Віроніку, так як хотілося, щоб їхнє суцвіття перегукувалося, але вже що є, то є. Ну і замикає всю цю клумбочку чистець, якби окантовочку я таку роблю по всім клумбам. От на цій є клумбі теж чистець, і он на тій дальній. От, так що Буду в подальшому, це я так загально розказала, що у мене тут є. А в подальшому буду знімати трошечки детальніше про кожну клумбочку, про кожну рослинку, розповідати свій досвід, свої враження. І буду з вами тут ділитися. Так як у мене <laughs> це все ще тільки другий рік, от, ще якби все таке, ну якби не відточено, але, в принципі, душу радує вже те, що воно в мене вже є своє, свій садочок такий собі. Так що дякую, що ви передивились це відео. Ставте лайки і підписуйтесь. А я буду готувати наступне.